Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі «Бджільництво в шестирамочних вуликах» та й не тільки. Сьогодні, після вчорашнього відео, Кирило Коваленко написав такий коментар. Дякую за відео. У двадцять шостому році хочу взяти рапса по тридцять кілограмів на сім'ю. Ну і тут він описує, що, мабуть, у нього багатокорпусна система вуликів. Не думаю, що в нього триста вуликів лежаків. А я гадаю, що в нього або десять, або дванадцять. Він нічого про це не написав. Але пише, що хоче об'єднувати сім'ї, коли виїжджати на медозбір. Одразу скажу, що це помилкове рішення, дуже помилкове. Жінка у вас трошки розумніша. Не в обіду сказано, послухайте, маток, маток, правильно, не треба навесні давити маток. Маток можна завжди зберегти на одній рамочці, на одній. Ті вулики, що ви будете об'єднувати, ви тільки собі горя зробите. Чому? Тому що, і ще раз багатьом кажу, що з'єднання сімей гарного результату не дають. Тому що візьміть по житті, дуже мало чужі і рідні діти зживаються разом. Дуже мало. Кожний по собі. Отак у бджільництві, запам'ятайте. Якщо у вас, ну і тут він пише, що жінка не хоче давити дуже багато, а він заморився вивозити дуже велику кількість, а посередньо меду брати від них. Ну і тут іще описує, що якщо він поз'єднує, може він і візьме тридцять кілограм рапсу на весняного. Але хвилюється, що на акацію буде, якщо багато виділення гарне буде на акації, то підуть у рійку. Давайте все по черзі я вам розкажу і не будете ні жінку заставляти маток давити, будете меди гарні брати, я вам покажу фото, може, а може відео вставлю.
Доньку попрошу, щоб вона відео вам ставила, подивились би ви, які у мене після акації вже вулики, і ніхто не роїться і не думає. Давайте все по черзі, Кирило. Дивіться, якщо у вас десяти або дванадцяти, не думаю, що у вас лежаки, тому що це вже отжитий матеріал давно, і з ними возиться це одна проблема. Якщо у вас десяти, ще раз повторю, що я не знаю, які у вас. Беріть за умовно, що це десяти або дванадцяти рамочник. Дивіться, ви з зими виходите на скількох там рамках. На скількох вони б у вас не сиділи, зжимайте їх по максимуму. Зжимайте в одну сторону. На чотирьох рамках плотно обсижують бджоли чотири рамки. Все, чотири рамки ставите і заставну. Це дуже швидко робиться. Це я робив і вам розповідаю із своєї практики бджільництва. Не вигадую, не з Ютуба щось надивився або що. Я все розповідаю, через що сам пройшов. Не треба давити маток. Скажіть жіночці, що хай не хвилюється, вона залишить собі своїх маток. І правильно зробить, тому що вона ними більше ще візьме тими матками, аніж ви задавите і об'єднаєте. Дивіться, залишилось у вас чотири рамки. чотири, п'ять, ну скільки у вас? Ну я не думаю, що ви тримаєте триста сімей і у вас там на дві рамочки із зими виходять. Давайте візьмемо, хай чотири, п'ять будуть. От п'ять рамок. Лишні всі забрали з вулика. Всі. Оці залишили. Я, ви ж розумієте, що тут корма є, тут бджола є повністю, щоб обсижені ці рамки. І не трогаєте їх, не трогаєте. До рапса вони у вас вже будуть всі повні, оці чотири рамки. Добавляєте, якщо хочете, вони дуже повні, добавляєте ще один, одну рамку, робите шість рамок. Ну добавляєте, ви сказали, що ви будете світлою сушю їх. Але це у вас одна дуже велика помилка. Дуже велика. Оце одну рамку от сюди, якщо ви будете додавати, то ви вже додаєте одну вощину. Отак. Поставили вощину, поставили заставну теплу. Тут карман цей пустий.
Що робите далі? Можете виїжджати на рапс одними корпусами. Я це робив так, щоб багато не тягати. Якщо ви грузите, то грузіть по одному корпусу. Тут забили, або що ви там робите, як ви там розкліни. Та тут по шурупу чи по гвоздику забили біля заставної, нікуди вони вас не, не дінуться. Ви оце наганяєте, дивитесь, уже повно. Берете роздільну решітку, кидаєте сюди. Якщо ставите другий корпус уже коли поїхали на рапс. Якщо у вас у нижньому корпусі уже повні, повні рамки з розплодом, робите ту операцію, що я вам показував вчора у шестирамнику. Ви витягуєте, витягуєте там п'ять рамок з розплодом, ставите під цю сторону. Ну скільки, якщо боїтесь прохолодно, що буде. Та ні, витягуйте п'ять рамок завжди, не бійтесь, залишайте тут матку на розплідні рамки відкритого розплоду. І що? І додавайте вощину. п'ять рам вощини. п'ять рам вощини ви їм ставите. Знову у вас гніздо виходить на шість рамок. Правильно? Правильно. Ви ж сюди ставите роздільну решітку, ставите другий корпус, сюди заставну доску, теж шість рамок, і щоб вони стояли напроти гнізда. Тут знову теплу заставну дошку поставили, тут розплод виходить, там внизу матка сіє, молода бджола там набивається повна, льотна бджола, то, там ніхто не переохолоне. Тут розплід теж не захолоне у вас ніколи, не бійтеся. І працюєте. Рапс почався, у вас є кому працювати, у вас є кому носити. Пройшов час, ви дивитесь, вже починають забивати. Ви отак берете корпус.
Повертаєте і додаєте ще. Витягуєте заставну і додаєте до повного комплекту. Отак. Все. Все. Оце ви на рапс сидите. Уже на рапсі. І вони вам забивають повний кот. Тут ці рамки виходить бджола, і вони ці рамки забивають. Якщо ви не хочете от сюди вощину ставити, тоді ви поставите свою білу суш сюди. Але не у гніздо. Ви, да, навіть сюди не треба суш. Я суш, у мене, якщо подивитись, вже там чотириста з лишнім відео, ніколи не побачите у мене відео, як зберігати суш. Тому що я не зберігаю суш ніколи. Осінню все перетаплюйте. Біла, чорна, якої б не було. Перетопили на вощину. Вощина — це все у вас. Оце ви будете і з медом, і ви візьмете тут не тридцять, а більше. І далі працюєте. Друзі, ну, ви, ми з рапсом розібралися, а на акацію ви теж тримайте гніздо на шість рамок. Більше вам не треба, не розширюйте. У вас шість рамок внизу, акація підійшла. Ви перед самою акацією теж можете зробити ці п'ять рамок витягуєте і ще один корпус ставите. І знову решітку кладете і далі продовжуєте. Цей вже повний у вас корпус, інший ставите, тільки можете інший поставити під низ, шість рамок з розплодом там буде, і ви знову вниз вощину. Не використовуйте суш. Я просто е, рекомендую, не використовуйте, тому що ви в цей час робите бджіл самі лінтяями, так скажемо. Тому що у них все є для цього, щоб будувати вощину. У них є взяток, у них є молода бджола, яка переробляє нектар і виділяє віск. Ви втрачаєте в цей час, не будують у вас вощину, бджоли втрачають віск. Ну, звісно, і ви втрачаєте і віск, і гроші, і все інше. Якщо бджолам не давати вощину, це дуже велика помилка. Дуже велика.
На акацію не хвилюйтесь, так же само, я ж вам показав. Ви поставили туди шість рамок перед самою або після рапса іще. Зробіть іще, перекиньте рамки, дайте їм вощини. Ніколи матка не почне роїтись. Ніколи. Не хвилюйтеся за це. Я вам відповідаю, що не буде у вас роїння ніякого, якщо ви будете так все притримувати. Не суш ставити, а вощину будете ставити. І ваші ті всі відводки, що ви хотіли подавити, що жіночка хвилюється за маток, вона правильно робить. Це осінню можна подавити маток і з'єднати. А весною це, ну, просто недопустимо, так скажемо. Це недопустимо весною давити маток. Вони вам прибыль. Ви, як кажуть, рубаєте гілку, на якій сидите з цими матками. Не можна. Навіть якщо ви залишите отак і тих маток по три, по чотири, ви не побачите, звужите гніздо як можна більше. І ви не побачите, як вони у вас виростуть. Ви будете вдячні їм, що ви їх не подавили. І, і ще раз скажу, об'єднання хорошого нічого не дає. Я це через це пройшов, я розповідаю все, всю свою жизненну, так скажем, історію з бджолами. Я не з книжок якихось, а все із своєї практики розповідаю. От дивіться, ви кажете, поз'єдную. Ну, з'єднали ви. Нічого воно не дасть. Може, звісно, щось вони будуть носити, а ви, але ж ви запам'ятайте, ви достаєте рамку з розплодом відкритим. Коли ставите в іншу сім'ю, вони навіть не з задоволенням цих, ці лічинки, якщо яйця, вони можуть і не прийняти їх, а лічинки зовсім вони не хочуть, будуть тягнути, але не з тим ентузіазмом, скажімо, якщо вони б їхні були. Тому чому, знаєте чому? Тому що вони з першого дня ці лічинки у цій матки феромони получають цієї матки. А коли ви навіть забираєте рамку з закритим на виході розплодом, там матка виходить, і вона вже з феромонами той сім'ї, де вони її вирощували. І вони вже з іншими різними запахами. Тому вони дуже Погано себе відчувають в іншій сім'ї. Робіть, хай вас, я ж ще кажу, ще кажу, хай буде маленька сімейка, маленька. Але ви її зажміть, і ви не побачите навіть, як вони повиростають. Якщо ви отак на все залишите, і так хай вони ростуть, так не ростуть сім'ї. Тому що треба компактне гніздо. Тоді в них температура, тоді вони підтримують баланс, там, вологість, тепло, все в кучі. Тоді вони ростуть. А коли залишаєте на десять рамок, на дванадцять, там діла не буде. Чому я дійшов до шестирамників? Тому що вони дуже гарно з весни стартують. І я не хвилююся за них. Вони завжди принесуть мені меду більше, аніж десятирамковий вулик. Запам'ятайте. Ну, я думаю, що я вам дав відповідь на ваш коментар. Якщо іще щось вам не зрозуміло, пишіть, я дам відповідь, або якщо сильно таке вже коментар такий вже сильний, то дам також відповідь і покажу, і розкажу прямо на вуликах. Так що дякую, що ви зі мною, дякую, що пишете, підписуйтесь, ставте коментарі, пишіть коментарі, ставте лайки. А я піду дивитися футбол Україна, Франція, може у Франції Україна. Я вам бажаю всього найкращого. До побачення.